З першого червня в Івано-Франківську стартували роботи з нанесення дорожньої розмітки на вулицях міста. До робіт залучили найкращі компанії, які є на ринку України, розповідає директор департаменту інфраструктури Михайло Смушак.
Є в нас три компанії, які займаються нанесенням розмітки в місту Івано-Франківську. Це є «Хімія Парк», рівненська компанія, це є львівська компанія Traffic Management Group і це є наше комунальне підприємство «Муніципальна дорожня компанія». Муніципальна дорожня компанія – це є те підприємство, яке спеціалізується на пішохідних переходах. Ну і так само ми їм запланували, що вони нанесуть розмітку у наших приміських селах. Traffic Management Group і «Хімія Парк» – це є одні з провідних компаній на ринку України, тобто в них десятки бригад по цілій Україні працюють. Раніше вони більше спеціалізувалися, їхали на південь України, на схід. Зараз, оскільки ті ринки відпали, вони пішли працювати більше і йдуть на тендера вже в такі міста, як Івано-Франківськ.
Спершу розмітку нанесли на найбільш завантажені вулиці, що на в'їзді до міста, та магістралі, на яких найбільш насичений графік.
Перше ми дали їм завдання нанести розмітку на найбільших вулицях нашого міста. Це є в'їзди у місто і це є ті магістралі, де найбільш насичений трафік автомобілів. Тому в'їзди у місто ми зробили на сьогоднішній момент, це є Калуське шосе, бачимо на фотографії, це є Галицька, це є в'їзд звідти з Галича, з Калуша. Так само зробили вулицю Крихівецьку, тому що там є частинка нашого, нашої вулиці на балансі нашого, муніцип... нашого комунального підприємства. І зробили кільце, відповідно, на вулиці Гетьмана Мазепи, набережна імені Стефаника Довженка. Далі ми Мазепи, звичайно, що продовжували як в'їзд у місто, бачимо фотографію. Далі ми зробили розмітку поперечну на вулиці Євгена Коновальця, тому що це є в'їзд у місто з Надвірнянського напрямку.
На вулиці Тисменицькій раніше була призупинена робота по нанесенню переходів, зазначає Михайло Смушак, але з настанням сприятливих погодних умов комунальники продовжать працювати. Також нанесена розмітка на ключових великих вулицях.
На вулиці Тисменицькій ми нанесли переходи, потім зупинили роботи, оскільки муніципальна дорожня компанія закінчувала там ремонт дорожнього покриття. І, відповідно, вулиця засмічена була бітумом і крихтою від нашого матпатчера, бітумізатора. Тому ми там роботи призупинили, але як тільки зараз дозволять умови, то ця робота буде там завершена так само. І всі в'їзди в місто таким чином ми закрили. Далі ми зробили фактично і завершили вже розмітку на набережній імені Василя Стефаника, тому що це одна із таких найбільших ключових вулиць. Степана Бандери, велика вулиця, вулиця Довженка, вулиця Гурика, вулиця Південний бульвар. Єдине, що Південний бульвар ми залишили, залишили ділянку від вулиці Панаса Мирного і до вулиці Бельведерського, де от колеги з У К Б будуть буквально цього тижня, наступного зас-, мають заасфальтувати верхній шар асфальтобетону, і тоді ми поновимо тут розмітку. Північний бульвар.
Надрічна вулиця ми зробили до моста з кільцем в районі колишнього магазину «Пако». Завершили Дорошенка вулиця, Мельника, Української перемоги, Чорновола, Шухевичів, Височана, Симоненка, Ребета, Дудаєва, Матейки, Сорохтея і нанесли пішохідні переходи на понад сорока вулицях.
Всі роботи були виконані фактично за дев'ять днів, адже червень видався дощовим, зазначають комунальники. Щоб розмітка була стійкою, її потрібно наносити в суху та теплу погоду.
Знову ж таки, погода, яка нам дуже сильно заважає працювати в цьому році, напрочуд дощове літо. В червні, знову ж таки, дев'ять тільки було сонячних днів, а дуже сильно впливає ще на нанесення розмітки, окрім доща, ще так само і вологість повітря. Тобто, якщо це є шістдесят п'ять і вище відсотків, то розмітку фактично заборонено нести, вона просто за тиждень-два злізає, і це, ну, це пуста трата грошей, і ми це не допускаємо зараз.
Наявність розмітки значно зменшила кількість дорожньо-транспортних пригод на дорогах, адже вона допомагає водіям та пішоходам орієнтуватися в русі і тим самим сприяє підвищенню безпеки. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.